Саша, ёб твою мать, де мої гроші з тумбочки? В смысле? Ти налить нормально не можеш і гроші перевести. Все, давай, ти уволен. Що? Та сам ти пішов. Піпець, що ж робить? Куди мені ці всі деньги перекинуть?
Вітаю, Вікторе. Бажаєте зробити переказ коштів?
Да, за границу.
Ви можете скористатись сервісом Obmify. Ми працюємо по всьому світу, обирайте найвигідніший для вас обмінник і робите транзакцію.
Серйозно? Це українці таке зробили?
Саме так.
Так, деньги я скинул, буду ждать за границей.
Але момент, що гроші мають пройти AML перевірку.
Що?
Це перевірка, чи не є кошти краденими, ну або, як кажуть, грязними.
Ёб твою мать, та отміняйте, ви що?
Так, на жаль, ми не зможемо зробити переказ для крадених коштів.
Тоді візьміть оце. Це Ющенку золотий батон продав. Його руки точно нічого не крали.
Так, ці гроші ви зможете переказати. Де плануєте забрати?
В Ростові.
Ми з Росією не працюємо.
Фу, да що воно за в Україні такий чесний сервіс? Ви б мене хоча б на гроші наїбали.
Ми дуже сильно працюємо над нашою репутацією, тому завжди повертаємо кошти.
Ладно, Obmify, надіюся, з новою властю ви розцвітете, а я пішов, мені ще треба по пенькам побігати.